Звичайна риб'яча кістка ледь не забрала моє життя. Після служіння у вівторок ми повернулися додому, приготували мою улюблену страву – рибу. Коли я почав їсти, я подавився. Я не зрозумів, що це була кістка. Я подумав, вип'ю води, можливо, це допоможе. Але раптово з'явився різкий нестерпний біль. Я сказав дружині, що мені дуже зле і мене нудить. Я пішов до вбиральні і вирвав згусток крові. Я ще пам'ятаю, як вийшов з вбиральні, почав йти до кімнати і знепритомнів.
Я почала кричати: «Маркусе, вставай, відреагуй!» Зателефонувала пастору і його дружині, які були нашими сусідами, щоб допомогли відвести його до лікарні. Коли ми поставили його на ноги, він почав блювати великими згустками крові. Так що вся кімната була в крові. Я не розуміла, що відбувається. Здавалося, що він виплюне внутрішні органи. Ми відвезли його на швидку допомогу, і у лікарні його негайно поклали до реанімації.
Стан пацієнта був критичним. У нього був дуже низький тиск, сильна внутрішня кровотеча. Томографія показала, що кістка проколола стравохід і пробила грудну аорту, головну артерію.
Тоді я не знав, але коли я випив води для полегшення, це навпаки погіршило ситуацію і зробило так, щоб кістка проникла в стравохід, проколовши його і пробила грудну аорту. Аорта, мов повітряна куля. Один неправильний рух її могло розірвати, і це могло б призвести до миттєвої смерті.
Лікарка сказала так. Я ніколи не бачила нічого подібного. Його смерть майже неминуча. 18 років вірі з Ісусом в будь-який момент могла статися неминуче. Але я вірила, що Бог проявить свою силу в тій ситуації. Маркус нічого не міг вдіяти, бо він лежав безпорадний, тож я мала стати його молитовним ангелом.
Після встановлення діагнозу лікарі зробили консиліум і сказали, що необхідно імплантувати спеціальний протез, але його не було в нашому штаті.
В період, поки ми чекали протезу, тут, в Белені, дні проходили, щодня ми чули обіцянки, завтра він буде, ой, не привезли, в кінці тижня привезуть. І не привозили і так далі. І поки ми чекали, стан лише погіршувався.
Я сказала йому так: так як тут нам не допомагають, ми маємо їхати туди, де тобі нададуть допомогу, до Сан-Паулу. І я повинна була довіряти Богу, використовувати свою віру. Я забрала його з лікарні без офіційного дозволу. Я прийшла туди і просто сказала: ось його одяг, я забираю його. Звісно, вони були проти цього. Назвали мене божевільною, сварилися, але ніхто не може пояснити віру й довіру Богу, тому що Бог справедливий. Ми вийшли з лікарні і поїхали до аеропорту. Звісно, тут, в Пара, церква нас у всьому підтримувала, як справжня родина, всі нам допомагали. Але вже в літаку йому стало зле. Він не міг дихати, не мав сили говорити, лише міг показувати палець вверх і палець вниз. Його знову почало нудити, але він не міг блювати, бо вже втратив багато крові. Він хотів лягти на підлогу літака, щоб йому стало легше. А я почала молитися і сказала так: «Мій Бог». Я поклала руку йому на ребра і сказала: «Мій Бог, коли ти робив операцію Адаму, ти дав йому глибокий сон. Так нехай і Маркус засне і прокинеться аж в Сан-Пауло». І Маркус заснув. І посеред польоту я подивилася на його ніс і подумала, невже він помер? Але Бог сказав, хіба ти не просила, щоб він заснув? І він справді спав. Коли ми прилетіли в Сан-Пауло, нас зустріли з церкви, потім ми поїхали до лікарні, і ось ці професіонали зібрали консиліум, щоб зрозуміти, як допомогти Маркусу. Після консиліуму було вирішено зробити дві операції. Перша операція, щоб встановити імплант, щоб зупинити кровотечу, і друга, щоб очистити заражену зону. Я думала, що після операції він повернеться на 100% здоровим.
Лікарі привезли його в палату після того, як дістали кістку і зробили операції. Я вже чекала його щаслива, але я помітила, що лікарі були стривожені, і лікар почав говорити, що під час операції виявили колонії бактерій всередині нього, що сформувалися навколо кістки, і ті бактерії висмоктали все, що можна було. Інфекція досягла ділянки поблизу серця, найвразливішої частини організму. Вона, як оса, якщо зачепити її один раз, розповсюджується повсюди. Незважаючи на те, що Маркус знаходився у найкращій лікарні під наглядом найкращих лікарів, Маркус міг програти бактерії.
То був момент, коли ми подумали, це кінець, тепер я помру. Але ми зібралися і почали молитися, говорити з Богом. Ми проявили віру. Це було несправедливо. 25 років ми служили Богу на вівтарі. Я плід жертви. І ні з того, ні з цього така трагедія.
Ми вже використали всі можливі ресурси, отже ми могли просити допомоги тільки в Бога, просити Його справедливості.
Не було страшно померти. Страшно було померти в тому стані. То було несправедливо. Як Бог буде прославленим? Могила не прославляє його.
Маркус прокинувся інакшим. Він був синім. Отже, я зрозуміла, що щось не так. І то був момент, коли я повинна була звернутися до останньої інстанції, до вівтаря. Я повинна була піти до Божого трибуналу. Тоді не був час кампанії, але Бог показав мені жертву, яку принести. І я знала, чого мені це коштуватиме, тому що ми знаходилися в іншому штаті, з мінімум ресурсів, але я сказала: Господи, я не скажу тобі ні. Я піду на вівтар. Я взяла все, що ми мали, всі наші ресурси. Маркус продовжував на лікарняному ліжку, і я поклала все на вівтар. Я сказала: ось мій Господь, це все, що я маю. Маркус на твоєму вівтарі, моє жертви, моє життя на твоєму вівтарі. Я зробила свою жертву, свій намір віри о 8 ранку. Я принесла жертву, і об 11:00 бактерії розповсюдилися по організму Маркуса. У нього почалася бактеріємія. Тіло тряслося в судомах, апарати сповіщали тривогу.
Я побігла до нього, взяла освячену оливу, помазала його ноги, поки він був у стані кризу, подивилася на двері реанімації і сказала: «Смерть не увійде сюди, бо я вже віддала свою жертву». І в цю мить чудесним способом Маркусу почало ставати краще. Показники почали стабілізуватися. Наступного дня його вже перевели з реанімації у звичайну палату, і зазвичай, коли бактерія розповсюджується по організму, вона завдає ще більшої шкоди. І ніхто не може пояснити того, що вона почала розповсюджуватися і відступила. Це день виписки. Ми зробили ось так і сказали: ми перемогли. Справедливий суддя вдарив молотком і виніс вирок на нашу користь. Ми повернулися на вівтар, і він не став жертвою трагедії. Ми поїхали в храм подякувати Богу і повернулись до улюбленого штату Пара. І Маркос отримав нове покликання.
У храмі, розмовляючи з єпископом Ренато, він запитав: «Як ти? Маєш якісь ускладнення?» Я відповів: «Жодних, єпископ». Тоді він сказав: «Так, добре. Тоді повернись і євангелізуй лікарів. Покажи їм, що є вихід». Ми повернулися до лікарні і зустріли лікарку Таїс. Вона була шокована. Таке відчуття, ніби вона побачила привида.
Коли я побачила, як він заходить в лікарню, а потім наближається до мого кабінету, я подумала: Господи, це справді він? Я не вірю. Я думала, що він вже помер. Я подивилась на його дружину і запитала, що дало вам такий спокій, таку впевненість? Вона відповіла: віра. Віра в Бога. Віра, що Бог може зробити неможливе. Я сказала їй, я теж хочу мати таку віру, і я вчусь через Біблію, яку вони мені подарували, через служіння, через слово, через молитву. І прошу Господа Ісуса навчити мене використовувати цю віру.
Отже, це те, що Бог робить. Це те, що було вироком моєї смерті, а стало тріумфом Божої слави.
Хтось чекає результату після операції, а ми чекали результату після жертви. Те, що відбулося, неможливо пояснити. Це можливо лише в Божому суді на вівтарі.